Яка ваша улюблена гра від Ubisoft? Assassin's Creed два, Чорний прапор, Unity, Far Cry три, чотири, може Watch Dogs? Все це ігри, яким більше десяти років, між іншим. Ну гаразд, цілком ймовірно, що ви фанат якогось із новіших асасинів. Втім, якщо задати питання, яка найкраща гра Ubisoft за останні десять років, я вважаю, що з обговорення зазвичай випадає важливий кандидат – Маріо. Nintendo відомі тим, що не тільки не пускають свої ігри на інші платформи, але й не довіряють їх стороннім розробникам. Для всілякої масивної рутини у них є типу незалежні студії, але які працюють під їхнім крилом, такі як Game Freak, розробники покемонів, чи Monolith Soft, які в основному розробники Xenoblade, але коли Nintendo дуже треба, беруть на себе величезну частку розробки, наприклад, як це було з обома останніми великими Зельдами. Але до релізу першого Nintendo Switch Nintendo доручили Ubisoft створити гру про Маріо. Власне, кросовер між Маріо і кроликами з ігор про Реймона. Але я ніколи не грав в жодну гру про Реймона і бачив цих бісячих кроликів хіба що в якихось відео та промоматеріалах. Технічно, Mario плюс Rabbids були першим офіційним ексклюзивом для Nintendo Switch про Маріо. Так, раніше за Odyssey. Ніхто не очікував від неї нічого хорошого і саме, напевне, тому цій грі вдалося здивувати гравців, завоювати їхні серця і навіть отримати сиквел. Якщо ви чекаєте на гумористичне відео, серйозний огляд, розповідь про те, як я пройшов гру або що, тоді мушу вас розчарувати, це не воно, бо там якби працювати треба. А я хочу просто коротенько розповісти, чому я вважаю Mario плюс Rabbids, ймовірно, моєю найулюбленішою грою Ubisoft за останнє десятиліття. Але перш ніж почати, нагадаю, що мене можна підтримати на Патреоні, на BuyMeACoffee чи спонсорством на YouTube. Погнали! Маріо плюс кролики Битва за королівство починається тим, що винахідниця і за сумісництвом фанатка франшизи Маріо, я так розумію в світі отих кроликів, коротше, вона винаходить пристрій, що об'єднує кілька предметів воєдино, але її винахід перегрівається і об'єднує ці два світи разом. Відтак Маріо та компанія зустрічають своїх кролячих близнюків і намагаються повернути все на свої місця. Сюжет максимально простий, але він, ну, типу, як є. І він навіть не про те, щоб бігати від замку до замку в пошуках принцеси Персик. Або принцеси Піч. Ідіть до сраки.
Вона, до речі, теж грабельний персонаж, як і ще кілька персонажів, таких як Луїджі, Йоші і, звісно ж, їхні кролячі клони. Ви формуєте свою партію з трьох персонажів, Маріо є обов'язковим в будь-якому разі, зрештою він найбільш універсальний персонаж. Бої представляють собою покрокову систему із укриттями на кшталт серії ікс ком. Взагалі гра й виглядає як такий собі дитячий і мультяшний ікс ком, тільки набагато легший, принаймні так всі кажуть. Кожен персонаж відіграє свою роль, Маріо стандартний боєць із великим дамагом, принцеса Піч танк-хіллер, Луїджі типу снайпер, а Йоші взагалі хрін його знає, в нього кулемет, я за нього не грав. Їхні кролячі клони ділять плюс-мінус ті ж ролі, але інакше. Кролик Маріо чисто ближній боєць, кролик Луїджі має вампіризм, що відновлює йому життя і так далі. Окрім можливості стріляти чи використовувати спеціальні навики, будь то підсилення чи гранати, особливої уваги тут заслуговує рух персонажів. Не в боях ви якби рухаєтеся вільно, ну правда, вас за собою водить сраний робот, ну ви роботом керуєте, а за ним бігають персонажі, що теж критикувалося, це виправили в сиквелі, але для мене це невелика проблема. Коротше, персонажі в боях. Хоча вони рухаються тут на обмежену кількість клітинок, окрім збільшення відстані при прокачці, це обмеження можна обійти на ходу, так би мовити. Якщо спочатку побігти на іншого персонажа, він підкине активного персонажа в повітря, що дозволить подолати велику відстань, провалля, перешкоди або навіть стрибнути на голову ворога і завдати йому додаткової шкоди. Ці стрибки також іноді мають свої особливості для різних персонажів. Наприклад, Маріо при прокачці може зробити подвійний стрибок на голову одразу двом ворогам, а принцеса Персик може хілити союзників в певному радіусі із кожним приземленням, що доволі імбово. Також для цієї додаткової шкоди можна атакувати ворогів підкатами, які теж унікальні для різних персонажів. Деякі можуть робити кілька таких підкатів за раз, кролик Луїджі хілиться під час підкатів і так далі. Гадаю, вже зрозуміло, яку варіативність в діях це дарує, але я ще навіть не розповідав про ворогів і оточення. Попри критику низької складності, насправді вороги в Kingdom Battle можуть все те, що й ви, навіть більше. Окрім тієї ж стрільби, підкатів і дружніх стрибків через півкарти, хтось ділить шкоду між кількома персонажами, хтось телепортується буквально по всій карті, а великі кролі-бугаї часто мають щита і шкоду їм вдасться нанести, тільки зайшовши до нього за спини, а деякі навіть мають гарантовану атаку, якщо ви просто підійдете занадто близько. Про те, що вони постійно намагаються зайняти місце за якимось укриттям, я думаю, говорити зайве. Адже оточення тут теж грає свою роль. Деякі блоки можна зруйнувати потужними пострілами чи гранатами, деякі ні. А деякі взагалі при знищенні вибухають чи заморожують всіх поблизу, Тож за ними краще не ховатись. А ще краще підманити до них ворогів. Вони, схоже, не дуже розрізняють типи цих укриттів, тож це буває дуже корисним. Взагалі, що стосується оточення, у грі є чотири основні світи зі своїми особливостями, візуалом, ворогами та босами. Звичайна зелено-грибна херня. Ви точно таке бачили на будь-якому з перших рівнів Маріо. Пустеля, крижаний світ і геловінський. Напевне, геловінський. Коротше, тут все в стилі Геловіну і вороги відповідні. Навіть є отой набридливий привид, якщо ви грали в старі платформери, тоді знаєте, про що я. Він, його неможливо вбити, він просто вас переслідує постійно. Всі вони виглядають мило, не привиди, а якби рівні. Рівні виглядають мило, передають настрій класичних ігор серії, але стверджувати, що всюдисущий кубізм не пов'язаний із обмеженнями платформи, було б доволі смішно. Керування камерою місцями обмежене в кінематографічних цілях здебільшого, я гадаю, та й взагалі рух камерою не дуже вільний. Кілька років тому Убіки випустили сиквел цієї гри Sparks of Hope, де такого вже немає. Вона значно більш масштабна, красива і з вільним керуванням камерою та можливістю грати будь-якою партією навіть без Маріо. Від цього ж, звісно, постраждала оптимізація на першому свічі, але я грав тільки демку, тому про неї не говоритиму. Бачите, ігри Nintendo в трясця дуже дорогі, майже ніколи не йдуть на знижки більше тридцяти трьох відсотків, і то буває рідко. Тобто дешевше, ніж за півтори тисячі гривень, навряд чи щось вхопиш. Але Маріо з кроликами технічно гра Ubisoftів, їх можна вхопити десь за чотириста. Сиквел донедавна був вісімсот десь гривень, і мене просто жаба давила. Зараз її теж можна вхопити за чотириста, але я наразі не настільки зацікавлений. А, тож якщо ви горе-власник першого свіча і думали, що там немає недорогих ексклюзивів, придивіться до цієї серії. Серйозно. І це не реклама. Ні, це, це відео зроблене не в співпраці з Ubisoft. Ні. <laughs> А, серйозно, ні. Ні. Все, що ви зараз бачите на екрані, записано на мій Switch Lite, що якби трохи обмежує візуальний потенціал гри. Однак, я думаю, що враховуючи стиль, вона ні в якому із варіантів не виглядала б візуально вражаючою. І в будь-якому виглядає доволі мило, погодьтесь. Я не планував робити про неї велике відео, але зрештою я її пройшов і чом би не розповісти. Бо донедавна, власне, до виходу метроїдванійного Принца Персії, це саме та гра, яку можна було б назвати грою Ubisoft з душею. Ніякого відкритого світу, ніяких огидних персонажів, ніяких дивних, нікому не потрібних насправді пласких сюжетів, ніякого грінду взагалі. Дивно, але це саме та річ, за яку хвалили сиквел, що там якби більше контенту, зокрема.
<laughs> Насправді там є підземелля, які генеруються автоматично, як я зрозумів, якби. Але перша гра — це дуже прямолінійна історія, в якій хоч і є кілька додаткових пазлів, за які ви отримуєте якісь дрібниці, але загалом ви просто між боями рухаєтеся від точки А до точки Б, іноді розгадуючи пазли, аби відкрити двері до боса і дивитися жартівливі катсцени. Гумор тут максимально дитячий і дурнуватий, навіть більш дитячий і дурнуватий, ніж мій. Не думаю, що варто було очікувати чогось іншого, але він на диво не бісячий. Принаймні, якщо ви тримаєте в голові, що він дитячий і дурнуватий. Отак це дійсно неочікувано прикольна пригода, не схожа ні на що інше із серії MARIO, але при цьому вона цілком відповідає духові серії і... Окей, вона ще й не схожа ні на що інше із того, що робили Ubisoft. Геймплей тут доволі глибокий, цікавий і складний настільки, наскільки ви дозволите йому бути. Звісно, між битвами тут дуже нічого робити, і пазли навіть можуть здаватись зайвими і дратуючими, але, гадаю, в тому і весь сенс, не хочете, не чіпаєте. І їх небагато, вони дуже прості, вони дуже прості. Я вважаю, що це чудовий претендент на звання найкращої гри Ubisoft за останнє десятиріччя. Все ж таки, коли компанія доручає робити пристрасним людям невеличку гру, виходить дуже непогано. Я гарно провів із цією грою десь з двадцять годин. Сподіваюсь, ви непогано провели хвилин з десять. Якщо раптом не знали, що юбіки робили і досі роблять ігри про MARIO, вітаю, ви дізнались щось нове. Якщо вже чули про цю гру, але не наважувалися пограти, дайте їй шанс. Якщо грали, розкажіть, як вам. Якщо вам ніщо із цього не цікаво, сподіваюсь, наступне відео буде цікавим. Ну, зате я не затягував його своїми тупими жартами. Гра настільки дурнувата, що будь-які жарти про неї були б ще більш тупими. На цьому все, цьом вас і папа. Муа.